Бери, Вадим Вадім, проводи. Михайлович! – михай. Ти розкидаєшся, держи. Це тобі гроші. Ти сказав гроші, дай! Я гроші, я Вадим, сюди. Так йому гроші треба. Потратився на виборчу кампанію, так? Гроші закінчили. Звернись до керівника фракції, він допоможе. Фінансово допоможе. Геологію ліквідувала саме Тимошенко, щоб знали. Затяжчий тому, що ціна на газ 500 доларів повинна була бути. І ось керівник фракції, скажи такі. Я вже спишав це, я не хочу. Ну бай, знаєш 450. — Ти знаєш, що побавив? 450. Нет, там было 500 долларов или нет? Бабай, при чем? Вот ушел с нашей партии. При чем, Бабай? Кто придёт с партии, то сразу Покойного знает. Спокойного, зачем вы сюда вмешиваете? Ну что, какого? Индика Бабаева, а зачем? Так а, а что, ты не с нашей партии? А цена была 240 долларов. Индика Дев, 450, базовая цена. Базовая, 450. Он не слушает, он перебивает всех. Он просто проплаченный чувак. Это не понятно. Это же мировая цена, потому что вам цена полторы тысячи фунтов. чтобы делать заведенная цена.